Українські арт-критики переконані в тому, що українське сучасне мистецтво є більш популярним за кордоном, а пересічний українець не може назвати більше п'яти імен сучасних художників. До прикладу, на виставках, які проходять у Черкасах, можна зустріти одних і тих самих людей. Мистецтвознавці переконані, що сучасний арт в Україні є наслідувальним, а український глядач не готовий сприймати мистецтво, далеке від національної традиції образотворчості. Про це говорили мистецтвознавці, культурологи та художники на з'їзді в Талянках Тальнівського району.
На виставках у музеях чи галереях завжди одні ті самі люди. Сучасне мистецтво не цікавить пересічного українця. Арт-критики запевняють, за кордоном воно більш популярне. В Україні немає серйозного глядача.
Серйозний глядач для художника – це той, який відчуває душею те, що ти робиш і що ти хочеш сказати. У мене є сайт, і він досить таки, багато людей заходить. Дуже багато людей заходить кожен день, і українці там не на першому місці.
Без усвідомлення своєї культури, її величі та значення неможливий правильний розвиток суспільства. Нині український глядач не сприймає сучасне мистецтво. Воно ж не посідає гідного місця і на державному п'єдесталі.
Закон устоявшегося развитого общества требует от цивилизованного человека участия в искусстве и культуре. Украина пока еще не устоявшееся общество.
Наші митці передусім сподіваються на успіх за межами рідної країни, але і там потрібно ламати стереотипи.
Насправді, більше українських художників, які сьогодні роблять виставки і виставляються на Заході, в Америці, знають як російські художники.
Митці переконані у тому, що ще існують українці, які відчувають їх серцем і душею, і тому продовжують популяризувати український арт.
У нас є такі люди, які відчувають духом і душею. Не всі сіли на голку грошей. А якщо всі ми сядемо на голку грошей до кінця, то ми будемо сильною нацією, але наскільки, я не знаю. Але люди без коріння не мають майбутнього.
Анна Кучеренко, Євген Руденко, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.